Привіт усім! Doogee Blade десять Ultra сьогодні на огляді, і це один із найтонших захищених смартфонів дві тисячі двадцять четвертого року з чудовим дизайном. Про дизайн далі, та спершу комплектація. Інструкція, зарядний пристрій та кабель, а також захисна плівка на дисплей. Торці бокові вкриті металевими накладками, де справа розміщені кнопка регулювання гучності, а також блокування. В останній є і сканер відбитків пальців. На лівій панелі традиційно для захищених смартфонів кнопка під налаштування запуску різних додатків, а також слот для встановлення двох сім-карт і ще також окремий слот для картки пам'яті. Нижню панель пристрою займають мікрофон та динамік, а також під заглушкою Type-C порт, а зверху взагалі пусто. Фронтальна панель отримала дисплей з каплевидною вставкою під камеру, динамік для розмов, а також доволі невеликі рамки навколо дисплею. Задня панель пластикова, створює оманливе враження прозорості, проте ні, просто пластик. Розміщені тут камери і спалах. двісті сорок грамів – така вага захищеного за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка смартфону. Товщина корпусу десять і сім міліметрів, а це чи не рекордний показник, який говорить про те, що використовувати смартфон буде зручно. І так, смартфон не боїться води та ударів при падінні з висоти до півтори метри. Виглядає сучасно, але не занадто яскраво. Хотіли зробити щось цікаве і в цілому вийшло. При цьому навіть пластикова задня панель не відлякує, тому що схожих смартфонів на ринку десятки, і всі працюють чудово. Ну а тепер реальний тест із реальною водою. Перевірку смартфон пройшов успішно, він без проблем працює далі. Восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот шість уже давно встановлюється в захищені смартфони, і тут він виглядає максимально органічно. Великим плюсом є невелике споживання енергії, а тут це важливо, адже акумулятор має ємність лише п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин. В іншому ж маємо доволі непогані запаси пам'яті – вісім гігабайт оперативної, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Смартфон працює добре, немає жодних проблем з оптимізацією, тим більше операційна система Android чотирнадцять взагалі не має недоліків. Звісно ж, не обділили девайс ен еф сі модулем, він присутній. Відчуття від роботи з цим смартфоном очікувані, адже це не флагман, проте й сильних фрізів у системі ви не побачите ніколи. Що тут говорити, навіть в ігри можна пограти на такому залізі. Дисплей же має діагональ шість цілих п'ятдесят шість сотих дюймів, роздільна здатність його тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Ці характеристики говорять тільки про одне – дисплей нормальний, але далеко не флагманський, що й відповідає ціні пристрою. В цілому варто зазначити, що кольоропередача, а також загальне враження від яскравості та чіткості зображення тут непогані. Також із бонусів, частота оновлення дев'яносто герц, тому плавне зображення буде завжди. Ну і кути огляду тут далеко не бюджетні, видно все практично під будь-якими вигинами смартфону в сторони і по діагоналі.
Сенсорний шар просто нормальний, перебільшувати не будемо, а захисне скло на дисплеї надійне, Gorilla Glass. Тут не здешевили. Що ж до основної п'ятдесятимегапіксельної камери, то вона насправді гарна. Гарний і лаунчер, в якому ви знайдете масу режимів. Портретна зйомка, панорамна і не тільки це. Відеозапис смартфон може робити у роздільній здатності Full H D тридцять кадрів на секунду, що є базовим показником для цього цінового сегменту. Варто зазначити, що девайс без проблем зніме гарний кадр в хороших умовах освітлення, бо бюджетні смартфони потребують його достатньо. Фронтальна камера тут на вісім мегапікселів, для селфі підійде, але якщо ви не є супервимогливим користувачем Instagram, тут все і так зрозуміло. Тож що ми отримуємо? Смартфон товщиною в один сантиметр, з гарним захистом, а також нормальним залізом з N F C. Варіант дійсно непоганий для тих, хто шукає відносно легкий і тонкий гаджет із захистом. Купити можете його за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.